Ще одна подача з кутового, можна бити з льоту, але ось такий удар через себе. Метушня. Індукве забиває за полтавську Ворсклу. Затовкли таки вони цей м'яч у ворота Чорноморця. Денис Ндукве. Якщо в минулих турах Пшеничнюк був джокером у Олександра Бабича, то свій джокер знаходиться і у Юрія Максимова. Чорноморець ще не з'явився на полі, але приймає привітання. Приймає привітання і Денис Ндукве, який забиває свій перший гол в українській прем'єр-лізі. І, відповідно, свій перший гол за Ворсклу. Давайте дивитися, чи не було тут ніяких офсайдів та інших моментів. Ось, здавалося, Крупському тут треба було бити, але ось цей удар через себе від Челядіна насправді виходить таким чи то перед асистом, чи то взагалі асистом.